Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять четверте травня, вісімсот двадцять другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Другу добу поспіль нема пусків іранських дронів камікадзе від росіян. Масованої ракетної атаки минулої доби теж не було. А в Одесі зранку сьогодні було чутно кулеметні черги десь з району моря. Може, наші хлопці тренуються чи знову збивали російський розвідувальний дрон. Ну, тривогу не давали, тому все добре. В більшості сусідньої Миколаївської області теж все добре. А в районі Очакова росіяни після перерви одного разу здійснили артилерійський обстріл кудись поруч з містом. Чого серйозного там не трапилось. На Херсонщині було значно більше російських обстрілів, близько чотирьох десятків, але якимось дивом загиблих і травмованих людей немає. Чудово. Сподіваюсь, багато росіян стали хорошими за минулу добу на Херсонщині. Ну і також чудові новини були вчора ввечері з Криму. Туди знову прилетіло і досить смачно. Вже є відео. Чекаємо, щоб тепер і на Росію прилетіло, бо щось давненько не було. Всім, крім росіян, бажаю гарних вихідних.